послання апостола Павла до Тита, Глава друга, Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню, щоб старші чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові та терпеливості. Старші жінки також хай поводяться, як належить святим. Щоб не були обмовницями, не піддавалися пияцтву, аби навчали добра і вчили молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоби були скромними, чистими, добрими господинями, корилися своїм чоловікам, аби не зневажалося Слово Боже, молодь також заохочуй, щоби була стримана, у всьому Самого себе подавай як приклад добрих діл у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Раби, щоб корилися в усьому своїм панам, аби їм догоджали, не перечили, не крали. Але постійно виявляли всіляку добру відданість, щоб у всьому були прикрасою вчення нашого Спасителя Бога. Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать вона навчає нас, щоб, відрікшись безбожності й світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії. І появи слави великого Бога і Спасителя нашого, Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл, говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував.